Вісім рішень на благо громади. дев'ятнадцятого червня під головуванням міського голови Ольги Попенко провели засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. На порядку денному програми щодо соціальної підтримки, благоустрою, безпеки та розвитку міста. Серед ухвалених рішень – надання одноразової допомоги прилучанам, котрі постраждали внаслідок ворожих обстрілів.
В зв'язку з останніми подіями, які відбулися в нашому місті, необхідно допомогти жителям, які постраждали.
Також члени виконавчого комітету погодили зміни до програми утримання безпритульних тварин у міському реабілітаційному центрі. Увагу приділили і питанням житлово-комунального господарства. Під час засідання ухвалено рішення про дофінансування поточного ямкового ремонту дорожньо-транспортної мережі міста. Також міська рада передбачила кошти на облаштування контейнерних майданчиків. Внесено зміни і до програми розвитку цивільного захисту. Затверджено рішення про будівництво протирадіаційного укриття у Прилуцькому ліцеї номер дев'ять. Фінансову допомогу нададуть і окремим об'єктам, що зазнали ушкоджень внаслідок бойових дій. Фінансову підтримку забезпечили і для комунального підприємства «Міськсвітло». Спрямували кошти на відновлення зовнішнього освітлення у центрі міста. Масштабні роботи передбачають заміну підземних мереж.
Це міська цільова, цільова програма на відновлення зовнішнього освітлення центральної міської площі, включаючи площадь Мономаха, а також весь центр міста.
У ході засідання також приділили увагу розвитку спортивного життя міста. Для прилучан віком від шістдесяти років організують заняття з відомою фітнес-тренеркою. Окрім цього, ухвалили рішення про встановлення меморіальної дошки на фасаді медичного коледжу. Пам'ятний знак присвячений загиблому герою Євгенію Профатілову.